Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску: московський терор, балістичний удар по центру Ізюма забрав життя шістьох людей, десятки поранені. Терористичні атаки на ТЦК, російський слід і реакція фронту. На Київщині у бійця Збройних сил України відбирають землю, де він планував збудувати житло для побратимів і сімей загиблих. Україна розробляє лазерні технології для боротьби з дронами камікадзе. Про це і не тільки далі. На початку тижня московити вдарили балістикою по центру Ізюма. Шестеро людей, в тому числі вагітна дівчина, загинули, більше півсотні поранені, серед них шестирічний хлопчик і дівчата 14 і 16 років, розповів голова військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов.
Було завдано удару саме балістичною ракетою типу «Іскандер», тобто ворог чітко розумів, куди він б'є, це вдень, це абсолютно цивільні об'єкти, адміністративні будівлі, де велика кількість людей отримують соцпослуги, адміністративні послуги тощо. Тобто ціллю його було саме завдання удару по нашим, тобто цивільним людям. Внаслідок того удару загинуло 5 людей. На жаль, ще одна людина, ще чоловік помер в лікарні, тобто 6 жертв ми на сьогоднішній день маємо. А 56 людей, ті, які отримали поранення різного ступеня тяжкості. Наразі, відповідно, 4 людини перебувають ще в лікарні, з них 3 дітей.
Тим часом Харків весь тиждень перебуває під ударами російських молній і шахедів. Об'єктами дронових атак окупантів стають пам'ятки архітектури, транспортна та житлова інфраструктура і торговельні майданчики в різних районах міста. Зокрема, в ніч проти четверга московити вкотре поцілили у ринок Барабашово. Цього разу пошкодили щонайменше сотню торгових павільйонів. Нехай буде проклятий цей Путін, каже харків'янин Олег.
Враг знову запустив на нас дрони і знову пострадав Барабашова. Дуже сильно пострадав він на цей раз. Люди пострадали, вони по крупицям і так місяця, які торговлі немає, людей немає. Ви зрозумієте, у людей грошей немає, торговлі немає. І знову люди погоріли. Ой, буде проклят этот Путін.
Чому почастішали ворожі нальоти дронів на Харків та інші прикордонні міста, пояснив заступник командира 429-го окремого полку безпілотних авіасистем «Ахіллес» Олесь Маляревич. За його словами, окупанти розміщують навчальні бази ближче до кордону, щоб тренувати операторів БПЛА. Військові цілі вразити набагато складніше, тож наволоч для відпрацювання атак використовує цивільні об'єкти.
Те, що до Харкова долітають дрони, це дійсно не тільки до Харкова, до багатьох цивільних міст долітають такі дрони, тому що окупанти почали розміщувати свої навчальні бази ближче до території України, ближче до міст, куди вони можуть долетіти, для того, щоб вони відпрацьовували, тому що працювати по військових цілях набагато важче, ніж по цивільних.
Тому ці дрони дуже часто це нові їхні пілоти, які вчаться літати, на жаль. Я вже казав десь, що ви ще не знали про росіян, про їхню скаженість, що вони навіть таке почали робити.
Служба безпеки України розкрила деталі теракту, що стався у будівлі територіального центру комплектування в Рівному. Виконавцем виявився 21-річний мешканець Житомирщини. Його російські спецслужби завербували через Телеграм, спокусивши швидким заробітком. Терорист-смертник загинув на місці, а 8 військовослужбовців поранені. За даними слідства, російські спецслужби не лише використали чоловіка для здійснення теракту, але й заздалегідь спланували його ліквідацію. Також цього тижня ще один вибух біля будівлі ТЦК пролунав у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. За попередніми даними, одна людина загинула, четверо поранені. За словами міського голови Михайла Посідка, загиблий передавав речі військовому ТЦК, і саме в цей момент стався вибух. Серед постраждалих двоє лікарів, перехожа та військовослужбовець. Ці події вже прокоментували на фронті. Зокрема, заступник командира 3-ї штурмової бригади підполковник Максим Жорін у своєму телеграм-каналі пише, цитую: «Русаки дуже чітко відчувають моменти нашої слабкості та теми, чутливі для українського суспільства. Ці диверсії скоєні, щоб поглибити соціальну кризу, не дати нам зосередитись на справді важливих питаннях, ще більше зірвати мобілізацію та ухвалення необхідних політичних рішень. До речі, РФ тепер навіть не заморочується з оплатою дегенератам, яких вербує, підривають їх одразу на місці. І платити не треба, і свідків нема». Кінець цитати. Влучніше і не скажеш. На Київщині у військовослужбовця Збройних сил України Романа Джурилюка рейдери намагаються відібрати землю. На ній Роман планував збудувати житло для сімей загиблих побратимів та інших бійців 3-ї штурмової. За словами комбата Дмитра Кухарчука, з цією метою Роман придбав 14 гектарів під Києвом, але місцеві ділки шляхом махінацій хочуть відібрати у військового землю. Схема наступна, пише у своєму телеграм-каналі Дмитро Кухарчук. Без згоди власників земля об'єднується, створюється новий кадастровий номер і виставляється на аукціон. Паралельно процес качається через вулицю, але розуміючи, що тут нас точно не потягнуть, пішли через суди. Вірю, що зможемо переламати навіть продажні суди, а воїни і сім'ї загиблих героїв зможуть збудувати собі житло, написав комбат. Україна повернула з російського полону 150 захисників – це солдати, сержанти та офіцери. Серед тих, хто повернувся, 11 мешканців Харківщини, 5 бійців харків'ян, по одному жителю Золочева і Куп'янська та 4 мешканців Куп'янського і Чугуївського районів. Дехто з колишніх бранців перебував у полоні понад 2 роки.
До України прибули перші винищувачі «Міраж». Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Його український колега Умєров підтвердив факт отримання літаків та додав, що в Україну прибули і F-16 з Нідерландів. Командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський повідомив, що в Україні розробляються та активно застосовуються лазерні технології для враження ворожих об'єктів, зокрема безпілотних літаючих апаратів типу «Шахед». За його словами, лазерні системи вже здатні вражати цілі на певній висоті.
R&D, да, інноваційна діяльність командування передбачає ряд напрямків, так, і один з напрямків там, в плані боротьби з бортами противника, там, з безпілотними повітряними системами противника, в тому числі, якби, скажімо так, пошук рішень по боротьбі з шахедами, так, якби, по нарощенню обстановки, привів нас до команд, які активно цим займаються. І так, лазерні технології зараз якби уже вражають на певній висоті якби певні об'єкти.
Сухаревський також зазначив, що глибина роботи сил безпілотних систем наразі перевищує 2000 кілометрів, що свідчить про значний потенціал вітчизняних розробок у цій сфері. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Сергій Захар'єв, Олег Доценко, Євгеній Юзіков, Антон Спіцин, Геннадій Мозговий, Дмитро Гайворонський, Іван Філіпов, Григорій Крячко, Олександр Лемешко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!